Чи готове людство до життя на Марсі? Сьогодні ми розберемося, як виглядатиме колонізація червоної планети. Можливо, ви колись задавались питанням, чому саме Марс? Сьогодні я спробую надати відповідь на це запитання. Марс – це найближча планета, де потенційно можливе життя. Він має воду у вигляді льоду, добову тривалість, приблизно схожу на земну, яка становить двадцять чотири цілих шість десятих години, і хоч слабку, але все ж атмосферу. Нагальними проблемами та викликами, які стоять перед майбутніми колоніями, є атмосфера, яка на дев'яносто п'ять відсотків складається з С О два. Без скафандра ти тут точно не виживеш. Звісно, ти можеш спробувати це зробити, якщо будеш колоністом. Але якщо до цього дойде, то я тебе дуже прошу розповісти про свій досвід в коментарях. Наступним викликом є температура та її неймовірно величезне коливання від плюс двадцяти градусів Цельсія до мінус ста градусів Цельсія. Також не слід забувати про нашу невидиму подругу – гравітацію, яка на Марсі у два з половиною рази менша, що може досить критично впливати на організм людини та його функції. І не менш ключове – радіація. На поверхні Марсу радіаційний фон у двісті разів вищий, ніж на звичній нам Землі. Як люди житимуть на Марсі? Найбільш поширеніші версії – це поселення в куполах або під землею. Останнє надасть колоністам захист від радіації та пилових бур. Для виробництва електроенергії будуть використовуватися сонячні батареї та ядерні реактори, які будуть доставлятись майже в готовому до експлуатації стані. Зібрав докупи і все працює. З отриманням води також на перший погляд все має бути просто, бо воду планують видобувати з марсіанського льоду. З приводу вирощування їжі також ведуться чималі дискусії, але найбільш активно просуваємою, амбіціозною та поширеною ідеєю є вирощування їжі в закритих біосистемах. До того ж ще є психологічний фактор. Як людина витримає життя в ізоляції на протязі тривалого часу, не знає ніхто. Тести – це, звісно, добре, а що покаже нам практика? Переходячи до нагального питання, коли це стане реальністю? Наразі NASA та SpaceX планують перші місії вже у дві тисячі тридцятому році. А будівництво марсіанських баз може початися у найближчі десятиліття. Як ти думаєш, коли перші люди висадяться на Марсі? Напиши свою думку в коментарях.